Якщо зараз відкриють кордони, то чи залишаться українці в країні?
Скоріш за все, ні, лише через війну. Якщо відкрити, то всі поїдуть, нема буде кому воювати.
Ми ж зараз залишилися.
У нас тут багато роботи. А, і це наш дім.
Якщо за... не відкрити, то почнеться бунт.
Ми нікуди не виїжджали і не плануємо виїжджати.
Це таке спірне питання. З одного боку, потрібно, щоб ну, хтось захищав країну, ну, а з іншого має бути право вибору.
Я поїду, а потім повернусь, бо в мене виїхали друзі, і я дуже за ними скучив.
Кордони відкриють, я залишусь тут, я тут буду працювати, я тут буду жити.
Кордони відкриють рано чи пізно, а збігати з країни, коли вона в такому стані, немає сенсу.
Ну, звичайно, треба розуміти, що будь-хто навіть з цих опитаних можуть змінити свою думку. Але статистика дійсно показує, що люди не збираються тікати. І ви можете тут запитати: Олег, а чому ми взагалі говоримо на цю тему? А все просто. В соцмережах я зараз бачу наратив, що наша країна зараз ніби в заручниках Заходу, що Україна – це розмінна монета, що тут владу узурпували, громадяни заблоковані, всі хочуть тікати, але їм не дають це зробити. Ну, по-перше, слово в слово про це говорять російські пропагандисти щодня на своїх там етерах. А по-друге,
На просування у Телеграмі своїх наративів у межах дезінформаційної кампанії під назвою «Майдан-три» Росія виділила двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Загалом на всю кампанію ворог заклав півтора мільярда доларів. Там, де ви не можете перевірити інформацію, де замість експертної дискусії, істерика та нагнітання, до цього треба ставитися надзвичайно прискіпливо. Головна зброя цієї кампанії цілить у мозок, душу і серце українців. Маніпуляція на тонких і чутливих темах, зокрема щодо поводження з військовополоненими. Ворог тут не гребує нічим.
Ну тобто, на тлі подекуди розхитаної ситуації в нашому суспільстві, ворог хоче ще більше в усе влізти та зруйнувати. І що тут є ще абсурдним? Росіяни зараз активно просувають тезу, що дивіться, українці, якби не ваша влада, то війна б вже закінчилася. Виходьте на Майдан, боріться з нею. Але що? Війну почала не Україна, а путінська Росія. Тому от я задаюсь питанням, які панують настрої в Москві? От чи хочуть звичайні росіяни, аби нарешті настав мир? Та на яких умовах?
Я считаю, что Украина — это не наша. В России они не должны находиться. Это мое личное.
Я вообще аполитичный человек.
Чтоб Крым наш так остался. Эти республики тоже наши, как говорится. А уже остальное пускай будет украинским.
Мир главное. А территория меня вообще не интересует. Никакие территории там.
Было бы хорошо, если бы еще и Одесса вошла бы в состав России. И, пожалуйста, то, что принадлежит Западу, пускай Западная Украина там и остается.
Я вообще в этом особо не шарю.
Знаете, я абсолютно согласна с теми условиями, которые выдвигает наше правительство.
Демилитаризация раз. То, что вот это основное, демилитаризация.
Но Украина – это наша земля. Забирать так все. Если отдашь кусочек, они потом могут все отвоевать.
Тобто вся ця риторика, що спрямована проти нашої влади, є, зокрема, маніпуляцією Кремля. Ніхто на Росії не хоче закінчення війни. Ну, або хоче, але тільки на умовах Путіна. І от взагалі, навіть на прикладі цього опитування ми бачимо, що росіяни тут діляться на декілька категорій. Перша. Я проти війни, але залиште нам усе загарбане. Або друга. Я проти війни, але нічого не можу з цим зробити. Я людина маленька. Або третя. Путін молодець, все він робить правильно. Ну, звичайно, є винятки, але вони на то і винятки, щоб бути точковими. Серед громадян Ерефії дійсно часто можна почути риторику про те, що ми нічого не можемо зробити з Путіним. Виходити на вулиці – це не наш метод. Серйозно? Знаєте, щось сьогодні під час поховань Навального я бачив геть іншу картину. Хочеться запитати, а де ж ви були десять років, коли Навальний був живий? Ну, якщо він вам був настільки дорогим, що після смерті ви масово вийшли на вулиці. Бо просто от, погодьтесь, спокійна ця кількість людей може піти на Кремль та викинути звідти зайвий непотріб. Хіба ні?
Дайте людям попрощаться. Дайте попрощаться. Дайте попрощаться людям.
Ну і чесно, що нам, українцям, слід з усього цього розуміти? десять років, як Путін вбиває український народ, а росіяни що? Мовчать. А помер Навальний, вони одразу почали скандувати «Путін убійця! Росія буде вільною!» тощо. Про що тут ще говорити? Від громадян Ерефії взагалі немає сенсу на щось чекати. Як приклад, я знайшов вже архівне відео, на якому ветеран Другої світової пояснює молодому поколінню, що досягнення як ес ер ес ер, так і Росії є здебільшого липовими.
Наша армия и наша страна опозорилась на весь мир. Доверила командовать бомжу Сталину, безграмотному человеку. Отсюда у нас такие потери. Вторую мировую войну организовал Сталин.
И отсюда такие жертвы. У нас в семь раз больше, чем у немцев, потери.
Мы победили. Вам спасибо за наше будущее.
Нет, мы, не мы, не мы победили. Пиррова победа, знаете такое понятие? Вы не встретите больше такого участника войны, как я. Может быть, одного из тысячи, который вам скажет правду, чтобы вы понимали, что к чему. Сталин развязал Вторую мировую войну. Он же напал вместе с немцами на Польшу. И польских офицеров сорок тысяч расстрелял.
Ну от, а в путінській Росії зараз існує лише одна версія, в якій Сталін – це великий переможець, який підняв совок з колін. І взагалі-то це Польща спровокувала Гітлера почати війну, ну як каже Путін. Отже, я пропоную сьогодні на цьому ставити крапку. І дякую вам, що ви приділили час та послухали мої роздуми. Традиційно закликаю вас зберігати холодний розум, оскільки, як бачите, ворог є надзвичайно підступним. Тому нам необхідно продовжувати підтримувати Сили оборони України, бо лише вони здатні побороти цю російську нечисть. До зустрічі!